Привіт! Я чарівниця осінь. Запрошую вас до себе додому. Хочете побачити мою чарівну скриню? Заплющте очі і порахуйте до трьох. Ось вона. Тут знаходяться мої помічники. А щоб дізнатись, які, відгадайте загадки. Я землю копала і не зморилась, а той, хто мною працював, піт витирав. Так, правильно, це лопата. Нею можна викопати картоплю, моркву, бурячки. А це що? Відгадай. Одне колесо, дві ручки маю. Усе швидко туди-сюди катаю. Чудово! Пізнали? Це тачка. Вона допомагає перевозити важкі кавуни та гарбузи. Хочете ще дізнатися, що мені допомагає? Тож слухайте. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Вони допомагають грібати суху траву і листя. А ось іще дещо. Ми гостренькі, не маленькі, дуже швидко все зрізаємо і порядок після себе залишаємо. Впізнали? Це садові ножиці. Ними дуже легко зрізати капусту. Є в мене ще дещо. Щоб овочі й фрукти зібрати, можна мене з собою взяти. Так, це кошик. У нього можна складати не тільки фрукти й овочі, а й гриби. А тепер пропоную вам пограти в гру «Третє зайве». Що не потрібно для праці людей восени? Правильно, окуляри. А що ще? Звичайно, фен. А що тут зайве? Так, телефон. Бувайте! До зустрічі!